Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні хочу розповісти трошки про рибок гуппі і про анциструсів. Це скалярочки, вони так і живуть тут вдвох. Я ще ніякої рибки іншої їм не садила в акваріум. Чекаю, коли там встановиться біобаланс. Планую купити штук 10 коридорісів, щоб вони під'їдали корм, який падає на дно. Ось вони, рибки гуппі, дуже красиві, самки крупніші, самці менші, але більш яскраво забарвлені і красивіші. Рибка виростає 3-4 см, невеличка і дуже проста в розмноженні, в розведенні. Народжуються мальки, вже сформовані, дорослі, вони такі досить величенькі. Дуже цікава рибка, мені вони дуже подобаються. Рибка верхнього шару бере корм з поверхні води, дуже красива, бачите, це самець. Оця рибка – це помість двох пород: зелена кобра і блакитна московська. І вийшла така чудова рибка. Це вони розмножились в мене в акваріумі самі, але я відсаджувала в окремий акваріум на нерест. На одну рибку треба приблизно 2 літра води, але це не значить, що якщо у вас дві рибки, то можна їм поставити 3-літрову банку і вони там будуть жити. Ні. Для гуппі треба акваріум не менше 50 літрів для їх комфортного проживання. А якщо у вас великий акваріум, то треба приблизно розраховувати, що кожній рибці потрібно 2 літра води в середньому. Ось стайна рибка, краще тримати стайками по 5-10 рибок. Невибаглива, їсть, що дасте, дуже добре їсть сухий корм. Ну і звісно, якщо ви погодуєте мотилем чи якоюсь заморозкою, також буде досить гарно для цієї рибки. Комфортна температура води для гуппі 24-27 градусів. Вагітність у самочки триває 35-45 днів, в залежності від температури. Чим вища температура, тим швидше ці процеси відбуваються. І краще, звісно, якщо ви хочете, щоб мальки вижили, їх не поїла інша рибка в акваріумі, то краще таку самочку, яка вагітна, відсадити окремо, щоб її, коли вона народить, також її забрати з цього акваріума, з нерестовичка, щоб вона сама не поїла своїх мальків, бо вони можуть це зробити.
Самка народжує від 12 до 100 і більше мальків. Якщо це молода самочка, це її перші пологи, то мальків буде мало. Але з часом мальків становиться в одної самки все більше і більше. Тривалість життя в них 1,5-3 роки, але при гарних умовах така рибка може і 5 років у вас прожити. Гуппі люблять чисту воду, необхідно в акваріумі влаштувати фільтрацію, аерацію і періодично робити профілактику від захворювань. Я додаю відвар кори дуба або просто кидаю листя дубу, і рибки не хворіють. Ось ще хочу показати вам, в мене віднерестились анциструси. Це жовтенька, це самка. Бачите, скільки ікри вона відклала. Ну, це нерест не однієї самки. Тут дві самки, одна така жовтенька, друга сіренька, а оце самець. І вони віднерестились, один самець і дві самки, всі втрьох. Вибачаюсь, що таке брудне скло, але це труднодоступне місце біля фільтра, це бокова стінка акваріума. І я не хочу їх турбувати зараз, чистити то скло, бо вони віднерестилися прямо біля скла. І ось там вони влаштували собі гніздечко. А самець анциструса буде доглядати за цією ікрою 7 днів, може навіть трошки більше. Він буде сидіти на цій кладці своїй і оберігати мальків, щоб їх ніхто не поїв, і обмахувати їх плавничками, щоб до них був доступ кисню для ікринок. Ось так триває нерест. Така дуже красива велика ікра помаранчевого кольору, але це не значить, що в мене така жовтенька рибка і в неї така жовтенька ікра. Ні, вся ікра у анциструса, вона такого кольору красивого. Навіть у сіренької рибки також буде така помаранчева ікра. На четвертий день з цих ікринок з'являться хвостики, і вони так будуть помітно рухатись. Це дуже цікаве зрелище. А самець буде охороняти ці хвостики, поки вони не доїдять свій жовточний мішочок і не попливуть. Коли малюк поплив, тоді вже самець звільняється від своїх обов'язків і з полегшенням йде шукати собі їжу. Самець відрізняється від самки тим, що він більший, по-перше, по-друге, в нього на голові такі помітні вуса красиві, великі. Звісно, цю ікру можна було б перенести в нерестовичок, але мені не треба така кількість анциструсів. Дуже гарно доглядають за рослинами отоцинклюси, ось один сидить на листочку. Оці рибки отоцинклюси, вони набагато краще очищують рослинки від водоростей, ніж анциструси. Бо анциструс, він може і саму рослинку з'їсти. А отоцинклюси не шкодять рослинкам, вони тільки з'їдають нарости на рослинах водорослеві, а рослини не чіпають. І якщо ви думаєте, що ви заведете собі парочку анциструсів і вам не доведеться мити скло в акваріумі, це міф. Скло будете мити ви ретельно і регулярно. Анциструси будуть під'їдати рослини і чекати, коли ви їх погодуєте таблетками для сомів. Щоб відбувся нерест, треба зробити підміну води, погодувати анциструсів білковою їжею. В моєму випадку я їм дала мотиль. І треба трошки пониження температури на пару градусів. Це стимулює для нересту. І підміна води, свіжа водичка також стимулює нерест. Коли вже з'являться мальки, то доречно буде трошки підняти температуру. Оптимальна температура для малька 28 градусів. Ось, і тоді вони швидше розвиваються, добре їдять і не хворіють. Коли мальок вже попливе, його можна годувати таблетками для сомів. Є такі маленькі таблетки тетра, спеціально для мальків. Також можна давати огірок. Вони добре їдять, але не цілий огірок, а різати такими слайсами. Огірок я нанизую на виделку. Виделка прив'язана у мене на такій нитці до світильника. І щоб він не плавав, цей огірок, по всьому акваріуму, виделка його топить на дно. І огірок обробляти не треба ніяким чином, просто відрізали тоненький шматочок, накололи на виделку і поклали на дно акваріума.
І ці малі анциструси дуже добре його їдять, та й дорослі також. Ось вже минуло 4 дні. Батько виконує свої обов'язки, анциструс, доглядає за ікрою. Якщо ви вирішите віднерестити анциструсів в нерестовику, то вам потрібен буде об'єм для нерестовика 50-80 літрів. В випадку, якщо це буде один самець і дві самки, то треба буде вже 150 літрів нерестовик. Там треба буде влаштувати фільтрацію, аерацію і обов'язково знадобляться трубкоподібні укриття, в яких будуть нереститись анциструси. Коли з'явиться ікра, треба відсадити самок, батько залишається, а коли приблизно через 7 днів попливе мальок, то тоді вже треба і буде відсадити батька. Ось ця красива полосата рибка – це боція, це мальочок, вона маленька. Боції виростають досить великими, до 15 см довжину буде рибка. В неї є тут подружка вже така доросла, велика.
Стайні рибки по одній купляти не можна, вони дуже погано себе почувають, коли вони одні. Ось вони плавають вдвох, це вже доросла боція. В неї була така сама вже доросла подружка, але вона вже померла від старості, і я купила їй подружок двох маленьких мальочків. Один мальочок загинув, а оцей другий вижив, ось вона. Дуже гарно чистить дно. І вони також їдять равликів, то катушок їдять, якщо треба боротися з равликами, дуже гарний такий метод завести боцію. Але не треба заводити боцію в акваріум 50 літрів, їм там дуже буде погано. Це вже такий від 100 літрів потрібен об'єм. Це гурамі медовий, дуже-дуже красива риба. Їх тут дві, неконфліктна рибка, дуже гарні.
І розбори клінопятністі, і неони. Взагалі, рибки, оці неони, розбори, вони стайні рибки, вони повинні плавати стайкою. Але якщо в акваріумі в них комфортні умови, їм нічого не загрожує, вони не відчувають ніякої загрози, то вони плавають отак всі вперемішку, стайки не тримаються.
Ще в цьому акваріумі живуть тернеції, декілька штук. Оце арантус чорний. Також тут є арантус червоний, поруч він там плив. Тетра мідна, розбора кліноплітніста, ось вона.
поруч з гурамі мідовим. І, звісно, коридориси, там декілька видів їх. Коридорас Black, коридорас Orange, крапчатий коридорас, трилініатус і трошки еритрозонусів. Це друга самочка анциструса.
Вона старша і така крупніша, сіренька. Вона також віднерестилася цього разу. Це четвертий день після нересту. І ось дивіться, у ікринок з'явились хвостики, але вони ще тримаються всі в гнізді. І ось батько охороняє їх, нікуди не відходить, береже своє потомство. І дуже такі класні батьки, анциструси, він не їсть, не відходить ні вдень, ні вночі, сидить на гнізді і охороняє. Для комфортного перебування ікринок, малька треба підняти температуру до 28 градусів. І коли вже малюк попливе, їх треба годувати 3-4 рази на день. Батька з нерестовичка треба буде забрати, коли малюк попливе.
А в моєму випадку в загальному акваріумі виживуть ті мальки, які краще сховаються. Ще хочу показати вам нерестовичок, креветочник. Бачите, тут такі маленькі креветочки підросли, їх тут багато. І так виросли рослинки. Ще я знайшла двох гуппі мальків, які вижили в загальному акваріумі, і також вони зараз тут підростають в креветочнику. Тут їм добре, є що поїсти. Ось, і ще в мене є такий акваріум без води, тут рослини просто, така скеля. Тут раніше жили шпорцеві лягушки, але я розібрала цей акваріум. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!